Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Коротенький відеогляд ремонту балкону в 16-поверхівці серії БПС. З балкону відкривається чудовий краєвид. Перше, що ми зробили, це розширили балкон по підлозі, зараз його глибина 1,20 м, і поставили тепле скління Rehau Євро 70 з теплими склопакетами з газом аргон і з енергонапиленням. Також ми додатково встановили теплу підлогу, цей балкон готовий для того, щоб на ньому працювати взимку. І такі теплі склопакети дозволяють максимально ефективно зберігати тепло на балконі. Використали приховані петлі, бачите, їх немає. Зазвичай вони там торчать. Дуже круте рішення на балконі. Через такі петлі ніколи у вас не буде задувань. І також ми використовуємо такі ручки LD Secustic з трещоточками, дуже зручні. Балкон утеплений по нашій технології під продовження квартири. Після цього ми зашиваємо його ламінатом. Ми на підлозі на стіні використали ламінат під плитку такого білого кольору під граніт, а на стінах використали дерев'яний ламінат. Виглядає дуже круто в таке поєднання. Також використали білі плінтуси, виглядає також супер сучасно і кайфово. Ми демонтували частину, де була під вікном, і зробили такі величезні панорамні двері. У нас є окремий огляд на ці двері. Виводимо світло і потолочну сушарку на балкон, і також регулятор для теплого полу. Ставте лайки, залишайте ваші коментарі, якщо вам сподобався даний огляд.